Також ми зараз бачимо, що сповільнюється мобільність населення, тобто люди вже не можуть так вільно рухатися між регіонами. Це ми бачимо і по укладальникам, і по різним менеджерам. А я думаю, що через пару років ми побачимо наслідки цього. Це буде і в економічному плані, ну і також це буде в плані того, що ми кажемо за єдиність нашої нації. Тому що, наприклад, в Штатах кожна людина один раз, сім разів за все життя змінює місце проживання. А в Україні зараз виглядає так, що всі будуть сидіти не лише в своєму регіоні, а в своєму місті. Тож мобільність населення майже на нулі, на паузі, можна сказати.